Подільськ – це наш спільний дім, наша батьківщина, рідне місто, де в добрі та злагоді зростають наші діти. Різноманітні парки та сквери стали його окрасою. Але кому заважає краса? Вандали пошкодили комунальне майно, що у парку Молодіжному. Тут господарюють вандали. Злодії крадуть тротуарну плитку. Лиходії погнули дах потяга та самі вагончики, на котрих залишилися сліди взуття. Ця споруда збудована не для побиття та розваг, а для краси, як символ цього парку. Окрім того, недобросовісні відвідувачі парку розкидали сміття та занадились у туалет під дерево, а ще й до цього розбили усі ліхтарі. Здається, вандалам байдуже, що руйнувати. Глибоко обурені та шоковані скоєними актами вандалізму мешканці та гості нашого міста.
Дуже негарно по відношенню до тих, хто робив це для нас. Треба дивитися по камерам, хто це робив, щоб вони безнаказано не пішли звідси.
Це безкультурщина, невихованість. Ну і, мабуть, люди не поважають своє місто, де живуть.
Хотілося б звернутися до людей, які не шанують працю тих людей, які роблять гарним для нас наше місто. Хотілося б, щоб вони шанували, бо це для вас, для ваших діток. Будьте бережливими, будьте добрими і цінуйте те, що для вас роблять.
За останній період проведені інтенсивні роботи з реконструкції міських парків, скверів, дитячих та спортивних майданчиків. Впорядковані зони відпочинку радують подільчан і гостей міста на Черемушках, мікрорайонах цукрового заводу, військового містечка. Молодіжний парк є також улюбленим місцем відпочинку жителів міста, особливо дітей.
Нам дуже подобається відпочивати у парку. Тут приємно проводити час разом з друзями.
Місто гарне, квітуче я його назову. Тут багато насаджень, багато квітів. І я понаблюдала, що кожен мешканець на своєму подвір'ї, біля багатоповерхівок, всі стараються робити місто квітучим. Це дуже гарна традиція, мені подобається.
І прибиральниця прибирає, і діти дуже багато приходять сюди гратися. Я вожу своїх онуків сюди. Хотілося, щоб було гарно. Хотілося б, щоб завжди, завжди було весело, добре тут.
Тож просимо вас не зволікати, якщо бачите прояви вандалізму, не керуватися висловом «моя хата з краю, нічого не знаю», а швидко реагувати та оперативно повідомляти правоохоронні органи. Тільки так можна зупинити варварство та руйнування міста.
Потрібно вчити таких людей, притягувати до відповідальності і вчити поважати своє місто. Тому що наше місто в наших руках. І надіятися, що хтось приїде, ну, хтось, да, поліція буде тільки наблюдати за цим, або влада, не потрібно на це розраховувати.
Повинні бути сумлінні всі, так?
Кожен відповідальний за це. Кожен мешканець. І якщо воно таке твориться, то відповідальність і на цьому негіднику лежить, і на кожному мешканцю.
Хто бачить, так?
Да. Хто бачив, хто був свідком, промовчав. Воно буде йти цепочками, поки кожен не зрозуміє, що це його дім, і в його домі не дозволено нікому смітити, ганьбити, розбивати, ну, робити такі злочини. Я вважаю це отак.
Любіть своє рідне місто, бережіть його та поважайте. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.